Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі монета України 25 копійок 2010 року. Так називаємо глаз, око. Як бачимо, в даті в останньому нулі має форму ока. Є ще такі попадають часто 10 копійок та найрідше 50 копійок. На всі ці монети ціна договірна. Ось так ще виглядає 10 копійок і є 50. 50 копійок ціна розпочинається з 1000 доларів. На 25 та 10 ціна договірна. Гурт монети має мілка насічка, ну і реверс монети має напис 25 копійок та по колу 8 ячейок з ягодами калини. Є ще також цінні браки та повороти, які на сьогоднішній день цікавлять колекціонерів, та монетки, які виготовлені з іншого металу. Якщо вам попадуть монетки, які виготовлені не з латуні та не з алюмінієвої бронзи, а з будь-якого іншого металу, ціна на таку монетку розпочинається від 100 доларів. Якщо попаде монетка з браком аверс-аверс або реверс-реверс та поворот на 180 градусів, ціни на такі монети також договірні. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, з радістю їх куплю. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.